Вітання, 14 квітня. Дихаємо, глибоко дихаємо, да? Це я собі, Світлана Лючія. Стало для мене актуальне питання порушення кордонів. І воно в кожного виникає час від часу. І то визиває таку бурю емоцій, але емоції створив Бог, да? Тож важливо емоції проживати тільки в соціально приємлемій формі, погатити матрас, винести на вулицю, да, побити ковра, подушки повибивати, подбивати, щось порвати, побити на вулиці, да, там десь в безпечному місці, щоб виразити ту лють. Як виражав лють Ісус? Бо якось так я придумала, я ж християнка, да? Чи маю право я на такі емоції, їх може подавляти? Але ні, Господь дав мені таку можливість. Навчалась я спершу в університеті на психолога півроку, дала сесію, потім другу сесію я, скажімо так, пішла з університету, це мій був вибір. Потім перейшла вже заочно в інший заклад, да, там вже на третій курс, як попередньо мала вже диплом технікума, тож завершила, да, тільки заочно. І що хочу сказати, попала я на гештальт-терапію, емоційна грамотність. І тут було дійсно таким проривом, бо емоційної грамотності і захисту своїх кордонів нас не учать. Да? Ну, це рідко де такі продвинуті батьки, що будуть <laughs> поясняти, да? Як це відбувається? Відбувається це, по-перше, вже коли, скажімо так, окрема кімната в дитини, да, 10 років, і перш ніж зайти, ти стукаєш. І дитина має право пустити або не пустити батьків, да? Ну, звісно, якщо там якась зовсім небезпечна ситуація, то там уже, звісно. Але вона це має право, як права любої дорослої людини. І, на жаль, часто дорослі думають, що вони народжують дітей, щоб над ними, скажімо так, проявляти владу, да? Щоб над кимось владу проявляти. Ну, то, на жаль, шлях не туди. Да? Треба усвідомити, що діти – це також вже особистості, да? І їхні права також треба поважати. Але не забувати і свої права захищати, вже казати дітям, так, ти також, як ідеш до нас в спальню, там стукаєш, да? Чи можна, чи не можна, наприклад. Да? Я чула одну такий аналіз, що не дійшло дитині в даній ситуації заходити до батьків без стука. Да? Тобто права дитини захищалися, а права батьків ні. Ну, вони зробили таку штуку, вони взяли і зняли двері. Зняли двері і І, відповідно, вже двері, <laughs> без дверей дитині не ок. І тільки тоді дійшло, що вона порушує кордони своїх батьків. Да? Ну, іноді такий спосіб, да? В дитини дверей немає, якби вже й не треба й стукати, да? Тобто ми теж будемо заходити, коли хочемо. А ти наші кордони порушиш, а ми твої. Ну, це більш такій соціально приємній формі. Але дітям також, вони також хочуть проявляти свої емоції, їх також не треба подавляти. І плакати мають право, да, і треба в цьому плані підтримати, не казати, що не плач, не плач, да, типа. Ні, якщо дитині дійсно померла любима собачка чи котик, нехай проплачеться. Да? До мене, як я працювала вже приватним психологом, да, приходили на консультацію, але приходили з задніх дверей, ховалися, нібито таке психолог, якийсь там психіатр. Ну, так, то було до війни якраз, вже після війни вже я й сама вирішила, бо захищати свої емоційні кордони, бо сама дуже суперчутлива, то якби вже більш глибокше, там ПТСР, це вже треба працювати з людьми, які, скажімо так, <laughs> мають психіку більш стійку, да, але все рівно я то теж досліджую, вчуся приймати. Раніше, дивлячись на кров, я вже падала. Да? Тут в Італії, коли приїхала допомагати знайомій працювати, да? Ну, такий досвід отримала новий, да? Інший напрямок, скажімо так, праця з людиною, да, похилого віку, там, допомагати щось купити, сходити за медициною, прогулятися десь разом, да? Ну, составити компанію, скажімо так. А десь я ставила, <laughs> робила глюкометром, да, тобто треба пробивати пальчика, тобто в обморок падати, якби <laughs> тут вже просто ти цю роботу не береш. Я тоді вирішила перебороти, да, якби так працювала, да, з тією бабцею, і там дід ще художник в депресії, да, Господь так цікаво там через мене діяв, щоб активізувати його стан, відновити. Я розуміла, що він об'їздив всі країни світу пошти, да? У нього куча всяких там, <laughs> кімната була заставлена різними цими буддами, всякими богами інших країн. І він якось їх всіх об'єднував і молився. Да? І там була така неприємна ситуація з його донькою, то він взагалі всю ніч молився, да? Бо все-таки правда була на моїй стороні, то факт. І я що хочу сказати, що емоції така штука, цікава, да? Вона переростає, якщо це поглинання, да, переростає в такі навіть хвороби, да? Психосоматика. Тож, я думаю, що Ісус, він такий спокійний, завжди я любов, я все, що не злився. Якось так я це сприймала, а потім Дух Святий стук-стук. А згадай, згадай храм, згадай, як він столи перевертав, як він реагував на те, що там відбувалося, тобто в храмі, де треба молитися, єднання з Богом, відбувається просто базар. Да? Відповідно, він на то так і реагував. Тобто ви дом мого отця перетворили батька, да, перетворили в базар, неподобство і гроші, все сипалося. Тобто він не гадував. Ну, людей він не бив, нема там такого. Не було збиття людей, ну, столами і сам відкривав стойла, де були ягнята продавалися. Ну, коротше, все розганяв, да? Дійсно, він такою владою то робив. Тобто дерзновення в Богові, воно необхідне і нам, християнам, да? Час від часу. І мені на день народження тут в монастирі нас 11 проживає, подарувала Ангелінка там браслетик такий жіночий, да, там. А тоді там таку коробочку, і в ній там різні такі фігурки, ну серед неї була ще акула. І мені якось та ні, ні, та акула, то якісь такі агресія, да, то якісь такі зуби, якось цей. Але треба нам час від часу ті зуби, да? Бо захищати свої кордони треба. І цього дійсно учить Ісус, да, коли в храмі, да, було таке. Відповідно, ми повинні також усвідомити, що наші тіла є храм, да? І Дух Святий, він також отак злиться, він взагалі, він як дитина, да? Він дуже чутливий. І ми відчуваємо, коли людина співає в ключі божественному, да, в нас аж мурашки по тілу, да, це Дух Святий підтверджує, що ця людина взяла божественний звук, божественний цю голос, вона підняла, високу ноту взяла божественну. Да? Все свідчить наше тіло про то. Єдине, що тоді треба віддати славу Богу, а не тій людині. Да? Та людина як талант, і та людина должна, то есть, якщо пишете, да, то, слава Богу за тебе, за твій голос, за твій талант, да, так треба писати. За проповідь благословену. Ну, часто ми за проповідь пишемо, а за те, що людина талановито співала, Бога чогось не згадують. Чому? То, що сама та людина не славить Бога, да? Вона ніби славить себе, от я такий красивий, неповторний. Да? А Бог своєї слави не віддасть нікому. І зачасту відомі, такі як Мерлін Монро і інші, да, і співаки, вони кінчали це життя. Чого так? Тому що це розплата.
Сатана собі забирає ту всю славу, да? Я не чула, що Мерлін Монро віддавала славу Богу, да, якби інші. Ну, можливо, десь і є якісь такі відео, але нечестивий він може підняти, але він може низько кинути і може впливати через ваших дітей. Да? Тож тут Божа мудрості. І бережіть свої границі, і границі інших людей. Да? В коментарях поради Світлана Ліпінська, дуже сильне там слово є, внутрішні границі, да? Така так набирається. Світлана Ліпінська, внутрішні границі. Ну і границі нашого розуму теж важливо, що ми заповняємо наші сосуди, духовні тіла, да? Тож Кірован Ліф важливо, да? Будьмо чесними з собою, Божої мудрості, вся слава тобі, Боже, ти номер один.